У кожного із нас забрала щось війна, у когось спокій, сон, без даху хтось лишився, десь мати сина жде, самотня у вікна.
Ви бачите, Талант виявився у хлопчика. В дійсності, як зразу самий перший раз наклацав класно.
Героя шлях скінчився, сльози На очах за горе України, за жінок, що плачуть по ночах.
Молодець. Ага, бачиш? А ти не хотів.
Сльози на очах, шкода, що це не сон.
А ти не хотів. Давай, пробуй. Так давно скликали на війну.
Ми всі були щасливі, коли лунав сміх.
Трошки так, ну то ходіть до калини, заспіваєте. Ходи, дивися, які тут яєчка. Дивися, які писаночки. Бач, які гарні розкрашували. На калину прикрасили українську. Бачиш? А ну, хто співає пісню про червону калину? Давай, починай.
Починай, зараз я її ущипну.
Мама буде починати співати, так?
Ні, брати не можна з собою, не можна.
Все, подивився? Ходи. Опа!
Смішно, видать, живаки шикочуть.
Класно! Ух! Клас? Сподобалось? Все, доколисуєшся і виходимо. Так.
Зупиниться.
Зупиниться і тоді їдемо далі.
Сиди, сиди.
Класно? Чекай, трошки бабу познімаємо, то хіба тебе знімаємо.